Вінничанин Володимир Прилипко – один з яскравих українських поетів покоління кінця 1960-х, початку 70-х років. Частина цього покоління, окрім приручених системою конформістів, і склала український андерграунд, тих, що на дух не сприймали догми соціалістичного реалізму, орієнтувалися на поезію світову, європейську. Вони проходили свій власний курс літератури за іменами, наприклад, в поезії Гарсія Лорки, Уолта Уітмена, Поля Верлена, Ципріяна Норвіда, Гійома Аполінера і безконечної вервечки інших світових імен. А ще засвоювали не менш вражаючі здобутки української літератури 1920-х років, письменницького авангардистського легіону столичного Харкова, легіону повністю знищено караючим мечем більшовизму, знищеного фізично з усіма тогочасними українськими книгами, збереженими хіба що в спецхранах за сімома замками. Звісно, таким же з 1970-х років партійно-літературні жандарми перекривали дорогу в літературу усюди. Тому ці невмолимі літературні підпільники не могли навіть влаштуватися в редакцію районної газети, тому здебільшого працювали на заводах, будівництвах, навіть у котельнях. Так само було і з друком, обнародуванням їхніх творів. З хліба на воду перебивався у ті нелегкі часи і поет Володимир Прилипко. Вже в зрілому віці прийде до нього пізнє визнання і видання кількох збірок, коли вже залишалося жити так мало. Пішли у світові манівці і вінницькі однодумці Володимира часів його літературної молодості. Аркадій Драгомощенко стане визнаним лідером поетичного конструктивізму у Санкт-Петербурзі, Євген Стрілецький – художником Київської кіностудії імені Довженка, емігрує до Криму від безвиході і там накладе на себе руки обдарований поет Павло Кушнір, застрелиться в армії Юхим Аптекман. Такою була дорога крізь радянські терни. Книга Володимира Прилипка «Старий сад», про яку сьогодні йде мова, фінішна, підсумкова його праця. Це світла, приосіння палітра подільського села з картинками його побуту, легкого смутку, щоденних прозрінь, філософствування. Я товаришував з Володею з часів студентства. Більшість віршів згаданої книги чув від нього у першому їх авторському виконанні. Тому дозволю собі самому прочитати ці його вірші.
По літі. Починаються по літі вересневі холоди. Ще не бачили такого неба синьої води. І земля вся після літа пахне, як із печі хліб. Небагато треба світа, небагато треба світа, небагато треба світа, щоб любити білий світ. Дими. Вже вечорами дим снує, на підвіконні пишні квіти, в кімнату ніби свято світить, воно моє і не моє. Так рання осінь настає. В далеких селах ще хати стоять в намистах кукурудзи, за ними висохле галузя, а далі рів, стерня, шляхи. О, Господи, прости гріхи. А ось і стежка ця знайома, униз, через рівчак і вдома. А там, де станція товарна, там рейки, ферми, даль державна. А тут ось стежка ця знайома, по ній ще втоптана солома, униз, через рівчак і вдома. Осінні півнів голоси, коли вони, рожеві квіти, новий світанок нам засвітять, спросоння дядько смикне чуб і першу витягне цигарку, сірник присвітить, пихне хмарка, почнеться день новий, і дім на мить сміхнеться разом з ним. Пливе листок, дзьобатий, гострий, об камінь стукнувся, притих, обдертий клен, ні в тих, ні в сих. Про це запише у блокнот свій заробітчанин-журналіст, ще й втне етюд «Осінній ліс», якраз отой, якого хмарка летить з ранкової цигарки, а далі шлейфом через сад. Та дядько і газеті рад, бо є безрукому робота, Миколі не приший до плота, що носить пошту залюбки, ще й про війну нову чутки. До неї дядько небайдужий відхаркує півсотні літ, а по воді за листям вслід нечутно наступає лід. Із хати не димок, а дим, у небо посилає звиток життя прожитого відбиток. Банкет затих, затихнувши, застиг, і ліс стоїть навкруг багряним фронтом, і день, як колесо, великий і простий, два журавлі несуть над горизонтом. О, як же пахнуть яблука в саду, і серце щемом повниться до краю, коли в осінню ніч з далекої дороги ступаєш ти на дивне це подвір'я і знову доторкаєшся руками до світлих чар дитинства, до колиски, де мати тихі квіти посадила.
Став нижчим сад, як осінь наступила, зорить мій дім, він серед саду білий, дорога в мокрім золоті за ніч, і листя вдень в саду не висихає, а неозора журавлів скликає, і ліс горить, немов би дім ясний, і день підводиться від краю і до краю, великий і як колесо простий. Віктору Лешику. Колись я думав, розум допоможе не жерти один одного, але цвіте навкруг, кролям несу я їсти, і луг у медоносних бджолах мре, і пес, і кіт мене охороняють. Я цар корові, кум я і кролю, чекаю лиш на довге сніжне мливо, коли Різдво, і сніг, і всі вертепи, і строї, і залізні гаплики на кожухах. Тримаймося, синки, не жерти один одного, але коли Різдво, і сніг, і всі вертепи, і хліба повно, і нема хули, замуляє Полтава і Мазепа, Петро, Павло, дроти і табори, а зорі вони дивляться згори. Налий, кума. Налий, кума, налий, глуха, чарчину. Не три тим краєм фартуха мещину. Налий, кума, налий, глуха, повінця, дай на закуску огірка і хлібця. Як був Петро, було всього на Петра. Налий, кума, чого глуха, як мертва? За мисником там в тебе є, я знаю. Так, ніби вчора за Петра гуляю. Історія. Під ребра серце стукотить, б'є в берег річка. Як вже помру, то поле ти поставиш свічку. За сонцем браму зачинив червоний захід, і місяць пришпилив штани з гори на хату, де вдень співаючи дівки татарку рвали, там зараз шаблі осоки, татар навала. Висять над берегом ріки прадавні звуки. Зі скарбом скриню ватажки беруть на руки. Осінні весілля. Цвіте терен, квітнуть хустки, гуляє весілля, як метелик білий-білий, молода осіння.
Мов крізь воду, промінь сонця вибірково щедрий, молодий, в тісній сорочці сумувато чемний. Старости метуть хвостами рушників дорогу, городський фотограф ставить тещу і молодого, дядько Федір вже роззувся, кляті черевики, перекинули по чарці, на ходу музики, а старий в льоху рахує, стане чи не хватить, а сват сваху вже цілує, щоб були багаті, цвіте терен, цвіт квітнуть хустки, вже й квіт опадає, хто з любов'ю не знається, той горя не знає. Старий цвіт. Старого цвіту сон, в саду, як по весіллі, ліниво де-інде бджола важка гуде, і хмари в вишині, такі купчасто білі, мов сад, що тут відцвів, у небі знов цвіте. Старого цвіту сон, по стежці побілілій, хазяйська йде мітла і весну виміта. Скінчилось, відгуло духмяне божевілля, з посохлих пелюсток вже зав'язь вигляда, старого цвіту сум. І ти, не йти з полону зеленої трави, духмяної землі, і стрій погідних дум, немов би без мети, мандрує вслід бджолі по коридорах дзвону. Осипається сад. Осипається сад, відкриваючи ріки доріг. За рікою доріг наші думи пливуть чумаками. Повертайте літа, повертайте на рідний поріг, зашуміть на весь світ золотими своїми садами. Та сади і гаї все мовчать, при дорогах німих обізветься луна, журавлі обізвуться над нами. Ми женемо літа і відкриваємо ріки доріг, наче пам'ять свою за минулими вже голосами. Ватра. Потріскують дрівцята запашні, і світла коло, наче стіни хати. В цім колі виростає те мовчання, коли зникає все, окрім бажання разом із деревом так чисто догоріти і чистим попелом, мов снігом, засивіти.
Починаються по літі вересневі холоди, ще не бачили такого неба синьої води.
І земля вся після літа пахне, як із печі хліб. Небагато треба світа, небагато треба світа, небагато треба світа, щоб любити білий світ. Небагато треба світа, небагато треба світа, небагато треба світа, щоб любити білий світ.